На виході
Зустріч була обумовлена тим, що спеціалісти управління Держтехнагляду були вкрай обурені протизаконною та ганебною поведінкою керівництва Державної інспекції сільського господарства в області, неодноразовим порушенням ними вимог закону України про державну службу, прав честі і гідності працівників.
це можливо пізніше оформили і
Найбільше обурення викликала нарада двадцять шостого червня, після якої спеціалістам управління технічного нагляду надали для ознайомлення попередження про скорочення та майбутнє звільнення. При цьому повністю були проігноровані попередньо погоджені пропозиції із формуванням штатного розпису від начальника управління Володимира Левицького, який найкраще знає своїх працівників, їх професійні, моральні якості, рівень знань та стаж роботи.
В результаті закулісних перемов заступника начальника управління колишнього працівника М В С Руденка Василя Васильовича з начальником інспекції Сарно скороченню підлягають інспектори, які є чесними, порядними і принциповими, які в своїй роботі дотримуються чинного законодавства і високих моральних якостей, які відкрито не погоджуються з протиправними діями керівництва та мають власну гідність, через що є неугодними. Це інженери з великої букви, яких поважають в районах тисячі керівників підприємств, організацій, установ і власників машин не за те, що вони інспектори, а за їх професіоналізм і моральні якості.
У виступах відзначалося, що скорочуються і звільняються інспектори, які не витримали тиску із боку керівництва інспекції сільського господарства у Бердичівському, Попільнянському, Ружинському, Ємільчинському, Романівському, Лугинському, Радомишльському районах. На їх місце приймаються угодні люди без досвіду стажу роботи у цій галузі, без професійних навичок, знань і відповідної освіти.
На жаль, у нас в деяких державних структурах до сих пір залишились люди, які асоціюються із режимом Януковича і асоціюються е, з поборами е, з підприємців, з створенням якихось е, умов е, некомфортних роботи. От. І насправді, я вважаю, на моє глибоке переконання, е, стан економіки області от, і стан інвестиційної привабливості Житомирщини якраз в такому жалюгідному стані знаходиться, якраз через те, що працюють люди, для яких пріоритет такий, про який ви говорили. Тому я обов'язково оці факти, які у вас є, зараз до відома правоохоронних органів.
Розгляд скарги працівників управління Держтехнагляду Державної інспекції сільського господарства в області голова облдержадміністрації взяв під особистий контроль.